Спеціальні тактичні навчання рятувальники М Н С провели на міському озері в Івано-Франківську. Вони вдосконалювали свої професійні навички в умовах надзвичайних ситуацій під час льодоходу і паводків. Згідно з сценарієм тренувальних маневрів, співробітники водолазно-рятувальної служби евакуйовували рибалок, котрі провалилися під лід. Для цього було застосовано необхідні рятувальні пристрої, а лікар-фізіолог відразу ж надав потерпілим медичну допомогу. Ще одна спецоперація МНСників стосувалася ліквідації льодових заторів, які під час льодоходу могли б зруйнувати автомобільний міст. Цього разу за сигналом виклику негайно прибули піротехніки і гірські рятувальники. За допомогою навісної переправи вони встановили підривний заряд в надрах утвореного затору.
Відпрацьовано злагодженість дій підрозділів, а також основні методи рятування людей і виконання вибухових робіт на льодових заторах. На даний час проведення таких навчань є актуальним в зв'язку з проходженням на території області льодоходу.
Підсумовуючи перебіг тактичних навчань, перший заступник начальника територіального управління М Н С Степан Войтків зазначив, обласний гарнізон служби цивільного захисту приведений в готовність номер один на період можливих весняних повеней. Прикарпатські рятувальники здатні оперативно і професійно діяти в умовах природних катаклізмів. Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.